Всім привіт, з вами я, Невіс, і сьогодні буде відео про Team Fortress два. Я б хотів поговорити на тему, як получити шапки і різні предмети в Team Fortress два. Перший спосіб. Ви можете зламати всі очівки через Steam Changer Manager. Ви це можете зробити безплатно, але потрібно, аби ви мали в бібліотеці Team Fortress два. Ви взламуєте всі очівки і після того заходите на... І після того... Ну, і після того у вас є всі очівки і предмети, але ті предмети не можна виміняти або продати. Для цієї програми треба Steam Changer Manager. Ви там можете всі якраз, це якраз та програма. Другий спосіб получити, получити шапки, граючи на I D E серверки. Ви там заходите, АФКшите і вам дають за це рефи, але не кікають вас з сервера. Ну, не як рефи, а зброю. Ви ті, ту зброю перекрафчуєте в рефи і потім е, просто продаєте взамін на якусь зброю. І третій спосіб — получати шапки з інакших ігор. Ви можете зайти в будь-яку інакшу гру, наприклад, цю, яка є зараз на екрані, і просто получити всі очівки е, в ній. І вам дадуть на це одну шапку. Я знаю лише одну цю гру, яка вибила на екрані, і ще Poker Night. Тільки Poker Night неможливо в наш час отримати, тому що він видавався, колись він видавався, ну типа, ви його колись могли купити, але зараз ви його вже не купите. І це все, про що я вам хотів з вами поговорити. Всім пока-пока!